Як їсти кукурудзу, ви питаєте, бо зараз прийшов період качанчиків і кожен хоче з'їсти качанчик. Але якщо ви хочете при цьому ще й худнути, то слухайте це відео. Отже, кукурудза – це е, овоч такий, який містить велику кількість крохмалю. Тобто це для нас як рис, як картопля, як гарнірна група. Це не де, може бути десерт, якщо він з маслом, там, сіллю, бо в такій е, модифікованій кукурудзі. Це ж не та кукурудза, яка, е, наприклад, у наших бабусь була така туга, не дуже смачна. Це ця кукурудза, яка е, культивована, вирощена, щоб була солодкою. Ось така солодка цукрова кукурудза. В ній дуже багато цукру, в ній дуже багато фруктози. Фруктоза негативно впливає на печінку, на підшлункову залозу. Всі, у кого жировий гепатоз, це не ваш продукт. Або сто грамів на обід, поєднуючи із порцією овочів, поєднуючи із білками, тобто використати це як цільнозерновий прийом їжі. Але дуже багато крохмалю, дійсно. Тому, якщо ви худнете, краще не використовувати. Особисто я дуже люблю кукурудзу, їм раз на рік, але е, часто намагаюсь не використовувати, іноді ще взимку. Беру, обираю. Кукурудза – це не та історія при схудненні на вечерю, коли ви сіли всією родиною кастрюлю кукурудзи з'їли. Е, Кукурудзу, якщо їдять ваші діти, вони мають вибігати цю енергію, бо кукурудза засвоюється у вигляді моносахариду, тобто глюкози. Тобто це, по суті, глюкоза. Дуже високий глікемічний індекс – це все рівно, що з'їсти торта. Тільки тут ще й немає жиру, тому додають часто вершкове масло, щоб стримати, дати смак і стримати зростання рівня цукру. Я дуже сподіваюся, що я не засмутила вас кукурудзою. Це нічого небезпечного, краще кукурудзу, ніж якийсь там тортик сумнівної якості. Але не налягайте, не налягайте.